Весною дивною сказав ти: не піду, а потім знову зорепадом тим шаленим сказав мені: без тебе не живу. Ось так, ось так. І дивно, і незбагненно ми, наче два вогні у споминах тих днів, згубилися і не можемо зустрітися. Сказав мені: йди, світи, а я без тебе знову буду жити. У майбутті я у споминах ясних не знаю, що казати, знов спочатку. Я згадую тебе, ти мій останній гріх. І за тобою я сумую, чи в порядку, ти пишеш знову ті слова, оті пісні співаєш знову безупинно. Минають дні, минають дні, минають дні. А я, а я знову так дитинно закохуюся і не можу віднайти. Знову спокій неминучий, незбагненний. Давай ми будемо разом знову плисти і будемо літати височенно. Не знаю, скільки буде наших днів і коли з тобою знову ми знайдемось. Та хочу, щоб мене ти зрозумів. У житті все буде, буде. Не знала, що сказати на ходу. Слова просто лилися. На ходу не знала, що сказати. Ну, тобто, не знала, з чим завершити. Я думаю, ви розуміли, що я цей вірш просто склала з голови зараз на ходу. Ну, я його не писала раніше. Я просто от прямо зараз, наче хтось мені диктує. Знаєте, комусь диктує мелодію і слова, а мені диктує вірші. Мені навіть трошки сподобалось. Можливо, зараз ще раз спробувати, поки я в такому потоці. А, і в нас вже година, вісім хвилин. Але мені зараз хочеться передати вам, напевно, цю енергію, відчувати простір знов і час, відчувати, що ми тут не самотні, відчувати знову і водночас ми втопаємо в отій безодні, залишаємось собою назавжди, залишаємось собою на світанку. Я прошу тебе, не йди, не йди. Ти приходиш знову з позаранку, і знову починається наш день, знову ми чекаємо розради, знову я співатиму пісень, знову ти чекатимеш поради, і не знаю, доки і коли Знов почнуться і закінчаться ці муки. Просто хочу знати, знай і ти. Більше я не витримаю тої розлуки. Тому що дні без тебе то не дні. Я рахую ті хвилини, хоч маю насолоджуватися, а мені не хочеться чекати знову годину. Хочу я відчути знову день і час, коли зустрілися з тобою випадково. Хочу я сказати водночас одне єдине. Хочу я сказати слово, що може змінити весь той сенс, що може полетіти в космос просто. Я хочу, щоб ти знав, у світі повно є чудес. Просто знай. Життя то космос, може бути все і в одну мить змінитися на краще і на гірше. Ти просто знай. Життя летить. Тобі писати я вірші. Дякую вам. Почуємося. Сподіваюся, в наступних відео. Можливо, напишете якісь коментарі.